Зараз ми з вами займемося чистомовками. Чистомовка – це вправа для сценічної мови, для швидкості і якості. Готові?
20 дітей з родин переселенців та військових щотижня відвідують заняття з театральної майстерності у безпечному просторі «СвіТи». Софія Мартіросова разом з батьками у 2014 році переселилася з Донбасу до Житомира. Зараз дівчина навчається у 34-му ліцеї. Софія розповіла Суспільному, що заняття з театральної майстерності відвідує кілька місяців.
Мені тут все подобається, тут дуже комфортні умови, тут можна знайти собі багато друзів. Заняття дуже цікаве, в деяких моментах навіть веселе.
Аліна Іщук з родини військових. По закінченню 8-го ліцею дівчина планує продовжити навчання за кордоном.
Мені дуже цікаво, тут дуже добрі діти. Я тут дуже швидко подружилася з деякими дівчатами, та мене дуже радує те, що я тепер не дуже багато сиджу вдома в телефоні.
Викладають заняття з театральної майстерності Петро Авраменко, режисер Житомирського театру імені Івана Кочерги та актриса Олена Заведія. Петро каже, дітей вчать постановці голосу, дикції, пластиці, історії театру.
Тут ми займаємося не тільки з позиції, щоб з них створити акторів. Ні, в першу чергу ми займаємося, взагалі їх вводимо у світ мистецтва. Ми піднімаємо різні теми, ми проводимо з ними різні майстер-класи, як з акторської майстерності, і взагалі у нас багато є таких моментів, коли ми розповідаємо і історію театру. Всі вони один за одного. Мало того, вони діляться своїми проблемами, діти багато дають. І не тільки заряду емоційного, вони ще багато дають заряду розумового. От мені як режисеру це надзвичайно цікаво.
Вони абсолютно всі різні, всі з різних регіонів, всі зустрілись тут. І саме ось уроки акторської майстерності, вони допомагають навчитися комунікувати один з одним, навчитися сприймати один одного такими, як вони є. Вони різні, але все ж таки вони всі разом, всі єдині, всі українці і всі одне єдине ціле.
Марина Гринчук, керівниця безпечного простору для підлітків «СвіТи», говорить, що окрім занять з акторської майстерності, діти отримують психологічну підтримку, вивчають розмовну англійську мову, беруть участь у креативних спортивних активностях.
За допомогою таких занять діти стають більш впевненіші в собі. Вони можуть відкритися. Ці заняття допомагають в опануванні своїм голосом. І основна задача – це теж комунікувати зі своїми однолітками і можливість саме в такому вузькому колі показати себе, відкрити свою індивідуальність та віднайти ту саму родзинку, яка є в кожному з нас.
За словами Марини Гринчук, діти переселенців та військових до занять у безпечному просторі «СвіТи» можуть долучитися на безоплатній основі. Леонід Харшан, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.